Максим Рильський. Прийшла, таки прийшла нарешті, а я вже думав, що минеш ти мене в мойому барлозі. І знову став я срібнолуким, і богоданним вірю звукам, як віриш ти моїй сльозі. О безтілесна, невідома, ти, як удар святого грому, як дощ для спраглої землі. Тобі несу і відкриваю я радість ніжну та без краю, і блідні, спізнені жалі. Стоїть, як янгол надо мною, і пестить доброю рукою, і сповідь слухає й проща. Моя ти нене, мій ти квіте, не покидай і дай узріти, хоч би полу твого плаща.